Василь Сухомлинський "Як здивувався Мурко". В однієї бабусі був старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко на подвір'ї, на сонечку вигрівається. Заплющив очі, спить, поклавши голову на лапки, тільки хвостом махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча, воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, курча замовкло, підійшло тихенько до кота, притулилось до нього, очі закрило. Тепло йому біля кота. Кіт Мурко почув, що хтось до нього притулився, відкрив очі, побачив курча. Здивувався кіт Мурко, ну і сміливе ж курча. Дивиться кіт Мурко на курча з подивом і не знає, що йому робити, чи злякати курча, щоб воно втекло, чи нехай собі гріється.